Ава Україні, героям слава. Звичайно, що розпочнемо нашу бесіду з Харківщини, тому що вся увага українців сконцентрована саме на цьому напрямку, і на Донеччині, також, але все ж таки наразі на напевно найбільше таке на Харківщині. Ви знаєте, з чого я б хотів би почати розмову з того, що от 3 квітня я думаю, ви також дуже добре пам'ятаєте. Андрій Юсов сказав про те, що ось ймовірність і меседжі щодо того, що зараз і завтра нападуть на Харків, це російські. І псо, зараз ми чуємо вже трошки іншу риторику. Чи можемо ми говорити для чого взагалі були такі заяви? Це перше, і яка наша готовність, от як ви її оцінюєте, була до такого пожвавлення саме на Харківському напрямку? Ну давайте так зразу для уточнення: першим про наступ на Харківщину чи на Харків, давайте так, Харків і Харківщина угу. вони зараз починають пітляти, що вони мали на увазі зовсім друге, і то все вирвано з контексту. От, але першим про це сказав пан Єрмак. Як тільки ми почали аналізувати вже в відкритій площині ситуацію ймовірності наступу на Харків, там чи на Харківщину, чи на Харківську область, то почалася така тенденція: що от ви всі наганяєте паніку, паніки не треба, нічого там не буде. Ви всі роботаєте на російську агентурну мережу. Ви всі пропагандисти Кремля і бла бла бла. Ну коротше, понавішували на всіх людей, які просто-напросто аналізували йому вірність, можливість і неможливість. Але тим не менше, Юсов зробив те, що він зробив. Люди розслабилися, пішли сапати, річ, сажати картоплю, спокійно собі жити, бо маринувати м'ясо, бо ж скоро майське. Пам'ятаєте, так? Історію mm -hmm. 22 й рік. Ну але так -так. сьогодні ротом юсова проговорив знову ж таки Зеленський. З ротом не знаю, як, як це можна пояснити, от і в принципі це привело до чого. Це привело до того, що після перших ракетних артилерійських обстрілів та активної дії росіян, наприклад, у тому ж таки Вовчанську, люди вибігали серед ночі, як то кажуть, чому спали, евакуйовувалися з своїх помешкань на ходу під обстрілами і так далі. Питається в тій задачі, а чого мало досвіду? З розстріляними автомобілями на трасі Житомирській, чи десь там біля Бучі, мало досвіду про шашлики. Кожної весни в них якесь таке, знаєте, шашличне загострення mm -hmm. в наших yeah. спікерів або в нашого президента. Тому сказати чому? Ну, я вважаю, що це в даний момент eh, скоріш за все. Було направлено на дискредитацію думаючих людей, які почали дійсно аналізувати цю історію в публічній площині. Просто чиста дискредитація. Колись покійний Дмитро Тимчук казав: антимайдан і реваншисти прийдуть до влади і будуть закидати патріотам, що вони агенти Кремля. Ну що ще треба зробити? Можемо ви... майданів сьогодні. Є... Працює на антимайданівців. Mm -hmm. І розповідає мені, що я агент Кремля. Ну от так от. Можливо, якщо б ці заяви були вчасними, то і евакуація була вчасною, і вона була б легшою, як ви вважаєте, людей саме з Вовчанська і населених пунктів, тому що зараз це, як нам кажуть волонтери, дуже непросто відбувається. Це відбувається. Вибачте в процесі повного хаосу і постійних обстрілів. Що, що тут казати, хто не знає, ну 5 кілометрів до лінії фронту. Зараз фактично лінія фронту вже в самому Вовчанську проходить. Ну якщо ми так будемо говорити, якби це було б завчасно, ну я вам скажу е, скупчення російських військ почалося ж не вчора і не позавчора. Воно ж вже декілька місяців тому почалося після рейдів РДК та Легіону Свободи Росії. росіяни виставили там фактично підсилили там оборонні свої можливості. Пості почали заводити туди особовий склад і накопичувати війська, а потім подивилися: так слухайте, так ми ж все ж можемо використати тепер, і фактично вони зараз це і використали. Я не кажу, що робота РДК була не богоугодною справою, тому що ворога треба бити скрізь, а перенести війну на територію супротивника. Це взагалі свята справа. Але ми говоримо про наслідки, які сьогодні споживаємо, тобто, ми маємо цю історію. Тепер ви кажете, ну от якби раніше там і так далі. Взагалі я вважаю, що таке поняття, як п'ятикілометрова зона, е, має бути примусова евакуація по команді. А хто не евакуюрувався, той жду. А хто жду, той нема чого за нього думати. Ну чесно кажучи, на нашому маємо ризикувати е, людьми, волонтерами, військовими. Ну я знаю, як мирняк в'яже роботу військових. Ну, це капіс? Ну, ми ж розуміємо, да, їх треба за них думати, треба їх годувати, треба їм надавати медичну допомогу. Треба ризикуючи життям їх евакуювати. Той час, коли це можна сплановано зробити швидше, трав. Так. швидше безпечно і без втрати як особового складу е, збройних сил України, волонтерів е, та того ж самого Мерняка. Але повертаючись до цієї історії, якби вони почали говорити, то що так і так, що там буде атака, що треба готуватися, людям треба евакуюватися. Скажіть, будь ласка, 300, майже 69 мільйонів на трасу Харків, мовчанськ І увага! Я вчора додивився і КПП перехід. Кордону з Росією разом з, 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 з тим мостом, якого росіяни там зривали. 360 мільйонів. Яким би чином їм би говорити? Нічого ми всі. людям кажемо ви евакуйовуєтесь, але ми е, тут дорогу будуємо в ту сторону. На хіба? Нам розповідають, що от ви знаєте, оборонні рубежі біля Вовчанська mm. рити було неможливо, бо ФПВ-дрони, росіяни, ДРГ, там, бла, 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 далі по тексту. Я вибачаюся. А ви ту дорогу лопатами будували, чи теж техніку гнали? Пане Ігорі, звісно, я якраз хотів вас далі. Я перепрошую про фортифікаційні споруди поговорити, тому що також дуже багато дискусій є. І дехто, навіть з військових експертів, з військових каже, що там щось таке щось було. Дехто каже, що нічого не було. Є питання й до місцевої влади, тому що під це виділялися серйозні суми коштів. Яка у вас є інформація, чи були там фортифікаційні споруди? І як ситуація безпосередньо вже з Харковом, з містом Харків? Ну, давайте так: мухи до мух, котлети до котлет. Так. Фортифікаційні споруди. Якщо ми говоримо про від кордону до Вовчанська, по-перше, mm -hmm. Вовчанськ це не дина, це зрозуміло. Отже, хто контролює висоту, той контролює територію. Фортифікаційні споруди на висотах будувалися. Ну, не скажу там в повному об'ємі, скажу точно, не в повному об'ємі, не стільки, скільки просить піхота, але щось там робилося. Що стосується Вовчанська, якщо ви бачите, що туди не можна загнати техніку, то тоді є два варіанти. Значить, ну, евакуація людей ми вже проговорили. І Будь ласка, то тоді ми там солдатів сажаємо на землю голу для чого? Ну, щоб вони там геройські погиблі? Бо я розумію, в окопі погибнути це ж не геройські, от геройські серед поля. Далі. А що з мінуванням? Ну, окей, ну не можна загнати техніку. Зробити нормальне мінування. Є таке поняття дистанційне мінування, тобто замінувати там сьок чортової бабушки, посадити на висотах карту, щоб вона не давала саперам розміновувати. Ну, я так же mm -hmm. вибачте, що так кажу. Далі, росіяни зібрали там полгос по вигляді 50 тисяч. Скажіть, будь ласка, на упередження ракетною ракетними атаками з допомогою тих сил і засобів, які у нас є. Ми не могли лупити їх на місцях базування, а ми дочекалися, поки вони розгорнулися в бойові порядки і пішли на 100 кілометровій зоні. І якщо сьогодні той же самий Юсов і Буданов виходять і починають розказувати: ми знали точний час і місце, то питається в тій задачі, якщо ви знали точний час, місце, кількість. Особового складу росіян, які будуть нас атакувати, то скажіть, будь ласка, чому не вжили заходів щодо евакуації населення, що до дистанційного минування підходів і підготовки засобів уранжень? Розумієте, а помісити зараз всіх собак на ТРО, що от там, а ТРО, mm -hmm. так по-перше, ТРО тримає рубежі. А ви подивіться на забезпечення ТРО. Ви подивіться, що в них є для отримання рубежів, яка артилерія в ТРО? Волонтерка. Ну, от розумієте, от якраз і я зараз... якраз хотів би вас ще запитати: от про, про саме забезпечення і ресурс людський і технічний, яка там ситуація, як ви її оцінюєте? І також догін е... зразу зміну Галущенка на драпатого. Як ви оціните? Отаке от питання? Е, ну, дивіться, складне питання, питання зміни керівників це питання можливості чи неможливості управляти тими підрозділами, які є в його підпорядкуванні. Якщо людина орієнтується, що відбувається на землі. Командир, то звичайно, його міняти немає сенсу. Якщо він не орієнтується, то його треба міняти. Але новий той, хто прийде, поки роздуплиться, то вибачте, то треба теж часу, щоб зрозуміти, що в нього відбувається на території, яка йому підпорядкована і які в нього сили засоби є. Питання зміни Зеленський вийшов, сказав, що все добре, все хорошо, ми відбиваємо, все стабілізовано. То тоді в мене запитання: то на що міняв? Mm -hmm. Але ще ж бачу, що теж не добре, бо вже ж бої це ми знаємо і пригорода Ковчанська там і так далі. Ну тобто тому тут питання вже наскільки буде відновлене управління військами і ситуаційна обізнаність з боку нового командувача? Ну то це вже питання не до мене. Ми будемо бачити по наслідкам. Але на сьогоднішній день ще раз наголошую, я зараз говорю про те, що знаючи місце удару і кількість і так далі. Ми мали би робити висновки завчасно, а не сьогодні вийшли. Як ета вийшов Буданов як ньюсмейкер, каже? А ми знали, класно кльовий ти пацан. От якраз про інтерв'ю ми і його заяви поговоримо далі. Нагадаю, ми спілкуємося з Ігорем Лапіним. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб канал «ФМ Галичина. Аналітика залишайте свої коментарі і відгуки. А наживо ви маєте можливість нашу розмову слухати на «ФМ Галичина. Обов'язково нас слухайте. Так, от Буданов дав цікаві такі заяви. Одна з них про те, що на Харків війська РФ наступатимуть ще 4 дні. Далі підуть на Суми. Справді будемо стежити і за сумським напрямком, тому що очікується і там наступ, ну принаймні, за словами Буданова, яка у вас є інформація? Ну давайте говорити відверто. Якщо зосередили 50 тисяч на угрупування і мають там можливості ще зарезервувати ще десь плюс 20, ну беремо в іншому варіанті. А на Харківщину пішло лише в межах п'яти батальйонів. Ну, хай навіть батальйону тактичних груп до тисячі осіб, кожен батальйон, максимум там від 500 до тисячі. Ну ми так говоримо, батальйону тактична група, як росіяни завжди ходять. Тобто це піхота підсилена броньою і так далі. Ну то значить, тоді лише там 5-7-10% максимум сьогодні задіяно. А що будуть робити остальні? Тобто завдання їх розтягнути наші резерви, це зрозуміло. Завдання їх, наприклад, якщо десь проламається, тоді туди все то все весь той колгосп туди й ломанеться. Скажем так, якщо десь вони проламають якомусь місці оборони, то вони тоді звично будуть тоді намагатися розвивати цей успіх. Якщо не проламають, будуть кошмарити по всій лінії фронту, по всій північній лінії. От і все сумщина і так потерпає від постійних обстрілів. Я вважаю, що ці цю історію не можна повторяти. Якщо є загроза, і ви знаєте, де будуть іти і куди будуть іти. Значить, примусова евакуація. Це як мінімум має бути розпорядження і крапка. Ну і звичайно, звичайно, підготовка. Щоб не було так, як на Харківщині, коли нам розповідали одне. Звітували. Ви до речі, бачили, що телеграм-канали. Не харківської цієї адміністрації тих всіх регіонів починають підчищати свої старі пусти, що в них там все готово, все прекрасно, фортифікація і так далі. Просто починають видаляти свої Вже від, відповідальність. А, звичайно, а яка відповідальність? Ну то відповідальність нас зараз там керує сінігубом. Ну добрий день. Ну давай розповідай. чому зуби дракона валяються при дорозі, а не розгорнуті, як то кажуть, не змонтовані там, де вони мають бути? Я вчора на своєму ютуб каналі Лапін Фромі Україн робив аналіз саме цієї. Історії по фортифікаціям Харківщини. Кому цікаво, можуть подивитися більш детально. Пане Ігоре, хвилинку маємо. По фортифікаціях і ресурсу на Сумщині, яка наша готовність, як ви оціните? Не можу дати оцінку, тому що для цього треба, як мінімум, самому проїхатися по тим регіонам. У мене є там побратим Віктор Бобренко, каже, ну щось там риється. А де риються, як риються, ну я не можу дати такої оцінки. Якщо було так, як на Харківщині, ну вибачте, будь ласка, ну це трешняк. За це хтось має сісти за це хтось має відповісти.